Це ми створюємо нову птицю, ну, скажімо так, робоча назва слобожанка або слобожанська. Українська чорна. Це кури, які ми майже 20 років відроджуємо, тому що наприкінці 70-х років вони майже зникли. Це у нас царська птиця Геркулес. Це птиця, яку ми створили в Інституті птахівництва з початку 2000-х років. Єдина справжня українська порода курей – це полтавська глиняста. Вона унікальна тому, що вона має стійкість саме до хвороби Марека. О, у нас же є перше яйце, це дуже добре. І це яйце піде майже во всі куточки України. Тихо, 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 малышка, малышка. В народі просто несучка. Зноси не біле, а світло-кремове яйце. Жовток в яйці, яке зносять наша українська птиця, складає майже 30%. Фінансова складова дуже важка, тому ми тримаємо максимально десь біля 2700 голів. Паралельно в нашому державній дослідній станції ми тримаємо біля 500 індиків. Царська птиця, яка має харківську прописку. В індиківництві лише штучне запліднення. Самці майже в 2-2,5 рази важчі індичок, просто роздавить самку та і все. Стадо динозаврів, скажімо так. І у мене завжди перед очима цей фільм «Парк юрського періоду». А це індички, це наші королеви. Коли були моменти взривів, прильотів і тому подобного, ми дуже переживали, незважаючи на це, нам вдалося зберегти. Для того, щоб отримати яйце, потрібно нагодувати птицю, потрібно підрегулювати мікроклімат в пташнику, повинно бути світло не менше 14, ну, 12-14 годин. Ви бачите, що і зараз, на жаль, ми працюємо без світла. Є у нас генератор, ну, на жаль, це дуже дороге, скажімо так, задоволення. Якщо нам необхідно отримати якісне яйце або якісне м'ясо, нам потрібно якісну і доволі багато якісного комбікорму.